Вітаю! Основні теми української мови в шостому класі викладені і вивчені, і тепер ми переходимо до повторення. На сьогоднішньому уроці повторимо відомості із теми фразеологія. Тема складна, але надто цікава. У чому складність цієї теми? Ну, насамперед, фразеологізми – це стійкі словосполучення, які найчастіше можна замінити одним словом, поняттям, рідше словосполученням і ще рідше описовим реченням. Що означає стійкі словосполучення? Це означає, що ми не можемо їх розкласти на компоненти, як звичайне словосполучення, тобто визначити головне слово, залежне слово. Це означає, що всі частини цього словосполучення працюють на одне поняття, на одне лексичне значення. Починаємо із легкої вправи. Нам треба відшукати в кожному із речень такі стійкі словосполучення, фразеологізми, і трошки складніше завдання – це треба пояснити їхнє значення. Знову ж таки, можна за допомогою слова, словосполучення, описово, там вже як вийде. Перше речення. Ну чого ти причепився, ні світ, ні зоря? Ні світ, ні зоря. Фразеологізм у цьому реченні. І цей фразеологізм означає дуже рано. Зверніть увагу, незважаючи на те, що у фразеологізмі повторюється сполучник, ми розділовий знак не ставимо. Тут може бути сполучник «і», повторюватиметься, тут може бути, як у нас, сполучник «ні», але розділового знака немає, як при однорідних членах речення, так прийнято. Друге речення. Щоб і ноги твої тут не було. І ноги твої, і ноги не було. Ось так. Це означає, щоб людина не показувалася в цьому місці, тому що вона тут не бажана, її тут не хочуть бачити. Третє речення. Носа не вішай і йди з гордо піднятою головою. Тут аж два фразеологізми. Носа не вішай, тобто будь оптимістом, будь веселішим. І йти з гордо піднятою головою – це йти гідно, поводитися гідно. Вітька вискочив з двору, наче окропом ошпарений. Наче окропом ошпарений, значить дуже швидко вискочив. Отак круг пальця обвести. Круг пальця обвести, обманути, обдурити. Спершу не повірив власним очам.
Коли людина щось бачить, але не хоче йняти віри тому, що бачить. Ось, тобто настільки це приголомшливо, що людина не може в це повірити. Не міг же він сидіти, склавши руки, спостерігати збоку, поки Галя впорається з цим нежіночим ділом. Сидіти, склавши руки, це означає нічого не робити, бездіяльність. Переходимо до другого завдання. У нас тут низка фразеологізмів, і якщо ви звернули увагу, в кожному фразеологізмі виділена буковка перша, і всі ці букви складають у нас якраз розділ науки, який ми зараз з вами повторюємо. Ну, давайте визначимося із значенням цих фразеологізмів. Перший фразеологізм «фортуна усміхається». Слово «фортуна» – слово іншомовного походження, удача, і фортуна усміхається означає, що людині щастить. Роззявити рота. Що найцікавіше, цей фразеологізм має кілька значень. У нас у фразеологізмі, точно так же, як і у звичайних слів, можуть бути синоніми, антоніми, омоніми, вони можуть бути багатозначними і так далі. Тобто, як і звичайні слова. Отже, роззявити рота. Аж чотири значення визначимо. По-перше, це почати говорити, промовляти. Друге значення – почати кричати на когось, сварити когось. Далі, третє значення – захоплено або здивовано слухати, або дивитися, слухати когось, або дивитися на когось, або на щось. І четверте – бути неуважним. Залежно від того, в якому значенні ви будете використовувати цей фразеологізм, будьте уважні. А віси нині там. Так ми говоримо тоді, коли якась справа не рухається з місця, ось якось припинено її хід, використовуємо саме такий фразеологізм. Зривати маску, показувати сутність, справжню сутність людини, поняття, явища і так далі. Езопівська або езопова мова, по-різному можна говорити. Ми з вами нещодавно говорили про такий жанр літератури, як байка, згадували Езопа, ту людину, яка якраз і придумала цей жанр дуже давно, ще в давній Греції. І ось на честь саме цієї людини є таке поняття езопова мова, тобто прихована мова. Щось написано таке, що людина повинна сама відгадати. Не прямо написано, а приховано. Одна тінь залишилася. Так ми говоримо про людину фізично виснажену, дуже фізично виснажену, дуже худу людину. Ляпати язиком, говорити якісь нісенітниці, не до ладу говорити.
Очей не відведеш, так говорять про щось або про когось надзвичайно привабливе або привабливого, привабливого. Голова пухне. Це тоді, коли людину обсідають якісь проблеми, ось їй треба її вирішувати. І ось і використовується такий фразеологізм. Голова пухне, тобто якась є задача, завдання, якась проблема, над якою, до якої людина повинна докласти якихось зусиль, але вона повинна продумати хід своїх дій. І за холодну воду не братися. Так говорять про тих, хто нічого не робить, тобто є бездіяльним, ледарює і так далі. І як, голов... як гора з плечей спала, ось у нас з вами і такий момент є. Це означає, що людина позбулася якихось проблем. Ось. І врешті-решт, якраз в її житті запанувало, запанував спокій, ось, і психоло-, про психологічний точно так же настрій людини може бути така сама ситуація. То у нас дуже багато букв тут чогось якраз дісталося. Точно так же ви можете скласти свій такий от перелік фразеологізмів, свою низку фразеологізмів. Це теж буде цікаво. Ну, можливо, не всі фразеологізми ви зможете не на кожну букву підібрати до слова фразеологія, але б хоча якісь із них замінити своїми. Теж буде цікаво. Третє завдання. Запишіть по два фразеологізми, до складу яких входять іменник і прикметник. Це от буде перший рядочок, числівник, це буде другий рядочок, і займенник. Всього у нас повинно бути шість словосполучень стійких. Іменник і прикметник, це буде одна низочка, далі числівник і врешті-решт займенник. Я розумію, що так сходу складно, але можна зупинити відео, подумати і записати. Так, ну приклади просто. Їх дуже багато може бути, тут немає у нас правильної, неправильної відповіді. Ну, наприклад, гаряча голова. І ми не тільки записуємо, ми ще намагаємося пояснити. Так говорять про це характеристика запальної людини. Так, це перше словосполучення. Ну і мишача метушня або возня. Можна і так почути, і так почути. Так ми говоримо тоді, коли Щось завдає людині клопоту або суєта якась через дурниці, дрібниці, які взагалі не заслуговують на нашу увагу. Так, з першим ми з вами попрацювали. Переходимо до другого. До другої групи, там, де числівник. Ой, тут може бути дуже багато варіантів, і ми під час уроків з числівником використовували різні фразеологізми. Ну, наприклад, друге дихання. Говорить тоді, коли є, людина відчуває якийсь прилив сил, енергії. З перших вуст, безпосередньо від учасників події, довідатися, дізнатися про щось. Далі, сьома вода на киселі, ну тут може бути багато чого записано. Грати першу скрипку і так далі. Багато ми з вами цих фразеологізмів чули на уроці. І, врешті-решт, наша остання тема із морфології була пов'язана із займенником, і ми з вами точно так же повинні записати фразеологізми, які в складі своєму містять і займенники. Таких фразеологізмів теж багатенько, ну, наприклад, кожному своє. Цей фразеологізм означає, що кожна людина індивідуальна, вона має свою траєкторію руху, свій розвиток, свої таланти, свої здібності, свої смаки, таке інше. Далі ще на все свій час. Тобто ми з вами розуміємо, що кожна подія в нашому житті якраз відбувається у чітко відведений проміжок нашого життя. І ось якщо цей фразеологізм складається із двох займенників, кожному це означальний займенник, своє – це присвійний займенник, все означальний, свій, точно так же присвійний займенник. І вашим, і нашим, крити нічим і так далі. Тобто теж фразеологізмів таких багатенько. І ще один такий момент з ілюстраціями тепер уже. Четверте завдання у нас. Нам треба записати фразеологізми, поставивши на місці пропущених, тут у нас їх три і три картинки, поставити на місці пропущених слів назву або овоча, або фрукта, який ви бачите на екрані. Як пропущене слово об стінку, серце з пропущене слово і пропущене слово ніде впасти. Так, ну, думаю, що всі легко здогадалися.
Одну картинку ми з вами використали, як горохом об стінку. Далі, другу картинку ми з вами теж використали, серце з перцем. І зрозуміло, що якщо у нас залишилася одна картинка і один фразеологізм «яблуку ніде впасти». Таким чином, за допомогою сьогоднішніх завдань ми з вами повторили, що таке фразеологізми, дізналися, можливо, про ті фразеологізми, значення яких не знали, або почули ті фразеологізми, які рідко використовуємо, або взагалі ще не використовували, але тепер будемо використовувати частіше. Українська мова надзвичайно багата на фразеологізми, на прислів'я, на приказки, і ми з вами повинні активніше використовувати їх у своєму мовленні для того, щоб показувати, наскільки наша мова багата, виразна, красива. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.